Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми малюємо сукню для ангелу. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, вподобайки та залишайте ваші коментарі. А ми починаємо малювати. Я змочила папір із зворотньої сторони, а з ліцевої залишаю його сухим. В роботі я використовую целюлозний папір двісті грамів, фарби Rosa акварельні. Із фарб буде в мене ультрамарин, кармінова, золотиста, кадмій золотистий і трохи жовтенької, кадмій жовтий. Тож зараз накладемо основний тон і цвітові плями. Працюємо швиденько, закладемо основу. Надалі буде деталізація і накладка фону. Я замішую кадмій жовтий з кадмій оранжевим, вірні, з кадмій золотистим. І кладу на світлі, світові частини, де в нас буде світло. А це в нас є самі крила, верхівки крил, а понизу більш будуть холодний тон, тому додаємо трошки ультрамарину, щоб зробити холодність для об'єму. Сама суконька у нас теж біла, світла, але вона знаходиться в глибині, ніж крила, тому ми її теж прихолоджуємо. Для цього в заміс я додаю трохи ультрамарину. Края крил теж у нас в такій тіньовій частині, тому туди теж йде більш холодний заміс. Теж додаю вже більше ультрамарину.
Заміс не дуже густий, такий більш жидкуватий, тому що це все у нас світлова частина. Але ми її підрозділяємо на, на світло і на тіньову також, але вона знаходиться все на світлі. Десь можна трохи додати, трохи уточнити, якийсь, зробити більш насичений колір, десь, десь менш насичений, трошки вимити, якщо щось виглядає занадто яскраво. Після нанесення основного слою цвітового треба дати папіру трохи висохнути, підсохнути, тому що буде робота з фоном, і якщо покласти все на мокрий фон, на мокру цю частину, то фарба розійдеться і не буде того ефекту, який я задумала. Робимо намьоки такі невеличкі на складочки на сукні. Це буде не яскраво, таким блідненьким тоном. Далі в роботі десь, може, ми цей тон додамо, зробимо його темнішим, десь якісь акцентики поставимо, а десь взагалі і не будемо трогати, бо фарба сяде так, як треба. Можна збризнути водичкою, щоб з'явилася фактура на, саме, на крилах, щоб потім далі з цією фактурою можна було цікаво попрацювати. Ось основний фон вже у нас підсох на крилах, і навколо я додаю воду, але не до самого краю. Залишаю деякий інтервал між цією чистою водою та контуром крила.
Для фона треба зробити такий більш насичений заміс. Фон має бути, буде, в цій роботі буде контрастним, темнішим. Тому я використовую ультрамарин в великій кількості та трохи додаю туди кармінової. І обконтурюю малюнок. Коли фарба касається води, то вона починає розтікатися. А край біля самого крила, він залишається таким більш контрастним. Працюємо з тлом, міняємо кольорову гамму в процесі. Десь можна її зробити навіть трохи теплішою, додати золотистої, яку ми використовуємо, і буде тон фарби більш тепліший. Зроблю переходи, донизу зроблю тло більш таким світлим, тому додаю більше водички і розглажую його по бумазі, по папіру. Працюємо над тлом, робимо його таким цікавим, мазочки в будь-який напрямок, щоб він було, був більш веселішим, а не скучним. Роблю деякі вимивання, щоб зробити сяючий ефект. Можна додати набризк фарбою. Знову роблю заміс, додаю то один, до один кольор фарби, то інший. І далі працюю над тлом.
З правої частини вода, мабуть, була дуже близько до краю малюнку, і край виходить більш такий м'якенький. Ну, це нічого, можна буде потім в процесі роботи зробити в деяких місцях більш контрастний край, коли вже підсохне саме тло, і тоді там трошки допрацювати. Роблю колір більш світліший і понизу додаю трохи світлішого кольору, щоб він плавно переходив із більш яскравого до більш, до менш яскравого. Також роблю вимивання знову в деяких місцях, імітація світла, а також імітація пір'ячка. Не забуваємо використовувати серветочки, витирати в серветку пензлика, зайву вологу з пензлика, щоб робити ці вимивання. <clears throat> Допрацьовуємо тло.
Додаємо <clears throat> деяких мазочків, набризків та іншого. Серветочкою <clears throat> можна в деяких місцях вибрати вологу, освітлити тло, зробити його більш цікавим. Знизу зроблю ефект підтікання фарби, тому мазочки йдуть такі знизу вверх, вертикальні. І можна наклонити планшет, щоб фарба стікала донизу. І зробити імітацію потьоків таких. Підсушили наше тло, трохи треба дати часу, і працюємо вже над деталями по сухому. Зробимо намек на вішалочку. Далі, трохи пізніше, ще допрацюємо цю вішалочку саму та гвоздик. А зараз попрацюємо над крилами. Змішуються три кольори, які я вибрала основними для цієї роботи. І з цими кольорами таки далі працюємо. В холодній частині більш ультрамариновий заміс, в світлій частині, в теплій, більш заміс золотистою фарбою. Роблю намьоки на пір'ячко, десь роблю більш м'якенькі переходи, роблю контур навколо кількох пір'ячків, не окреме кожне пір'ячко, а таким невеличкою кількістю їх. І далі край цей, щоб він був не жорсткий, трохи розмиваю.
Від самого пір'ячка на сукню у нас падає невеличка тінь, тож ми її зараз намік на цю тінь зробимо, а далі ще її більш додамо. Таким чином саме крило буде відокремлено від сукні і додасться об'єм.
Our hearts beat to the city streets.
Зараз іде така монотонна робота відокремлення пір'ячків, так само, як була на лівому крилі, зараз на правому крилі.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.
Робимо складочки на горловині,
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
виділяємо деякі тіньові частинки на складочках і робимо невеличкі акцентики в деяких місцях.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, summer sky, it was the best we ever had.
Роблю більш контрастними складочки на сукні, трошки додаю до них акцентів.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Відокремимо горловинку від вішалочки. Зробимо трохи тіньової частинки. Повертаємось до опрацювання крил, виділяємо окремі пір'ячка.
Відокремлюємо гвоздик, вішалочку, робимо намік на вішалочку. А тепер повертаємося до тла і робимо більш такий, більш жорсткий в деяких місцях край, де фарба розтіклася, я хочу зробити його більш таким контрастним. То додаю трошки фарби і розмиваю жорсткі края по краю, з'єдную з тлом. Робимо імітацію потьоків. Слідкуємо, щоб ці лінії були різноманітні, щоб вони були на різному, на різному інтервалі між собою, виглядали цікаво. Додамо набризк, щоб зробити імітацію цих потьоків, якби такої жвавої роботи. І це додасть цікавості нашій роботі.
Деякі крапинки набризку можна домалювати, додати, виділити, а деякі серветочкою зняти фарбу, щоб вони виглядали м'якенько і создавали ефект такого, десь якісь бризги далі, якісь бризги ближче до нас. Допрацюємо нашу вішалочку, петелечку, зробимо її більш контрастною. Кому це незручно дуже робити, така дуже мілка робота, то можна використати або білий акрил, або гуаш. І додати трошки жовтенької фарбочки до білого, щоб вона не була не така яскраво біла, а з'єдналася з нашим тоном, з нашої картини. Десь можна поставити якісь акценти, виділити якісь моменти, а також пришити крила до сукні. Таким стібочками хрест-нахрест. Робота вже майже добігає кінця. Виглядає дуже цікаво, яскраво, кольорово. Гадаю, що вийшло все добре. На цьому робота закінчена.
Ось як вона виглядає, трошки ближче до камери. Тож на цьому все. Дякую, друзі, що були зі мною. До побачення, до нових зустрічей!